Привіт-привіт! А що у нас тут? Це що, нове граматичне відео? А ось і так, тому що ви на каналі онлайн-школи англійської мови Green Forest. Я Настя, і ми несемось на повну в майбутнє. Минулого разу ми з вами говорили про те, як англійською мовою говорити про плани. Але чи завжди вам вдається виконувати все, що напланували? Життя таке бентежне, а дедлайни нікуди, на жаль, не діваються. Тільки горять собі, горять, горять. До речі, а як англійською правильно говорити про дедлайни? Сьогодні саме про це і поговоримо. Для того, щоб говорити про дедлайни в майбутньому, нам треба використати так званий future perfect. Ви спитаєте, ну чому? Чому не можна використати тільки be going to? А я відповім, що особливістю дедлайнів є саме фінальна дата виконання, а в англійській мові за доконані задачі якраз відповідає perfect. Говоримо про майбутнє, ось і маємо відповідно future perfect tense. Наприклад, I will have made three videos by the end of the day. Я зніму три відео до кінця дня. Є класичний маркер часу для Future Perfect – прийменник by, який буквально матиме значення до якогось конкретного часу. Наприклад, by the time plus sentence. By this time tomorrow, by next Friday, by next week, by five o'clock. А також in. In two years, in four weeks та before. Наприклад, by the end of the year, my friend will have bought a car. До кінця року моя подруга придбає автомобіль. Вона вже назбирала достатньо грошей і майже вибрала модель. Подивимось на приклади з відомих фільмів та серіалів.
By this time tomorrow, you'll have handed in your pitch, you'll have got your mom's scarf, you'll be on your way to her house.
Завтра о цій годині ти вже здаси свою презентацію, отримаєш шарф мами і будеш у дорозі до її дому.
By the time that happens, he will have served his time and he will have paid his debt.
І поки це станеться, він відсидить свій термін і заплатить свій борг. Для того, щоб правильно побудувати Future Perfect, нам треба від future дієслово will, від perfect допоміжне дієслово have та третя форма дієслова або ж закінчення ed. Зверніть увагу, ми можемо використати тільки форму have, а не has, так як це слово йде після модального дієслова will. Тому будемо казати і he will have done та she will have done. Для того, щоб зробити інші типи речень, ми маємо пограти тільки зі словом will. They won't have arrived by the time you finish work.
Вони не приїдуть до того, як ти закінчиш роботу. Можеш не спішити. В запереченні маємо форму won't, все інше не міняється. Пам'ятаємо про правильну вимову дифтонгу won't. А в запитанні просто ставимо will на початок речення. Will you have helped me by lunchtime? I'll treat you to a nice restaurant then. Чи ти допоможеш мені до обіднього часу? Тоді я пригощу тебе в якомусь класному ресторані. До речі, speaking of deadlines, ми часто обіцяємо собі, от до наступного року точно вивчу англійську. Це той самий future perfect. А потім стресуємо, бо боїмось почати. Щоб полегшити цей процес і зробити його максимально продуктивним та веселим, у мене є чудова пропозиція. Онлайн-школа англійської Green Forest, де навчання систематизоване, чітке, професійне та не нудне. Переходьте за посиланням, проходьте тестування та записуйтесь на перше безкоштовне пробне заняття. Тут дедлайнів немає, ми проводимо набори щомісяця. Іноді у студентів виникає питання, ну, наскільки взагалі вірогідно, що мені прям знадобиться цей ваш future perfect? Я із be going to нормально зможу донести думку, а захочу, так мене і взагалі з will зрозуміють. Ну, ми ж працюємо на якість, правда? В деяких мовах, як от в українській, немає такого різноманіття часів. Тому ми звикли використовувати інші шляхи уточнення. А от в англійській уточнення значення та контексту відбувається якраз за допомогою різних часів. Порівняйте. I will finish work at six. Закінчу о шостій. Рівно о шостій, неважливо, чи дороблю свої задачі чи ні. Робочий день то до шостої. I will have finished work by six. Закінчу до шостої. Є певний об'єм роботи, але я впевнена, що справлюсь вчасно, а може навіть і раніше.
A quick vacuuming, a little air freshener, and I will have completed my duties with perfection.
A quick vacuuming, a little air freshener. Швидке прибирання пилососом, трохи освіжувача повітря, і я виконую свої обов'язки ідеально.
Well, I, th- <laughs> I think if I ever finish it, then it will have finished me.
Ну, я думаю, що якщо я колись і закінчу це, то це скоріше воно закінчить мене. І це все. Дуже легкий насправді час, це future perfect. Тепер ви знаєте, як сказати босу, що доробите таблицю в Excel до відпустки. Ну, вибору не буде. Побачимось в наступному відео. I will have prepared another interesting grammar topic for you by that time.